У Тернополі цього року не буде головної ялинки міста. Таке рішення міськрада ухвалила за результатами опитування серед тернополян. Проте кожний містянин вже з 15 грудня може придбати ялинку в свою оселю.
Виконавчий комітет міської ради погодив організацію торгівлі ялинками на території міста Тернополя з 15 грудня цього року по 10 січня 2023 року. Торгівля буде здійснюватись на 15 місцях, які погоджуються щороку рішенням виконавчого комітету. Ці місця цього року зміни до місць не вносилися.
Де будуть продавати ялинки, можна переглянути на сайті Тернопільської міської ради у розділі «Новини», зазначає Галина Горєва.
Торгівля ялинками може здійснюватися за наявності документа, який засвідчує походження продукції, а також за наявності угоди на санітарне утримання території, яка укладається із балансоутримувачем.
Працівники комунального підприємства та муніципальної поліції будуть перевіряти наявність документів, які дають право на торгівлю ялинками. Це документи про походження продукції та угода на санітарне утримання території. Як розповідає Сергій із Запоріжжя, він ще не вирішив, чи цього року купуватиме ялинку.
Можливо, поставимо.
А яку, чи живу, чи штучну?
Хотілося б живу, але жалко живих ялинок. Може купимо іскусственну для дитини свято устроїти.
Певно, що ні.
Не плануєте. А чому?
Ні. Ну, не ті часи. Чекаємо перемоги.
Ні, не буду.
А чому?
Бо я не люблю ялинки.
Та ми не знаємо, а що робити?
А яку живу чи...
У нас штучна в Харкові.
Ще не знаємо.
Ми поїдемо до Харкова ставити.
Потрібно доїхати додому.
Да, доїдемо додому, поставимо.
Дома так.
А яку живу чи штучну?
Не знаю, буде видно.
Ні.
А чому?
Ну, такий час настав. Ну ж, неможливо.
Ні, не до святкування.
Ні. От зараз така система, що не повинні. Я не знаю, як хто, але я б їм лічно не дозволяв собі таке робити.
Хтось проти встановлення новорічного дерева вдома, а хтось за. Нехай не ялинки, а новорічного букета чи дідуха, бо це наші традиції. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, проте ми маємо щодня зберігати і підтримувати життя в тилу.